Сьогодні ми їдемо в Кам'янець-Подільський. Покажу вам музей мініатюр «Просто небо», місце, де можна смачно поїсти, і недорогий готель поруч із самою фортецею. Без люксів і блискіток, але затишний і приємний. А після цього поїдемо в Бакоту. Там слова вже не дуже потрібні. Побачите самі. У Кам'янець-Подільський ми приїхали вже ввечері. І щоб не залишатися в номері, ми вирушили в музей мініатюр. Минулого року я була тут із дитиною вдень, і цей музей нас дуже приємно здивував. Деталізація, масштаб, атмосфера. Ми тоді ходили із великим задоволенням. Тому вдруге, уже увечері, я очікувала побачити щось навіть цікавіше – підсвітку, інше сприйняття, нові враження. Здавалося, що вечір тільки підсилить перше захоплення, але цього не сталося. Удень ми роздивлялися кожну мініатюру по кілька хвилин, гуляли понад дві години, бо й справді є на що подивитися. А ввечері враження зовсім інші. Підсвітка є, але її недостатньо, щоб передати масштаби і велич кожної фортеці. Підсвітка й справді створює настрій, і сама вона спершу здається головною родзинкою вечірнього відвідування. Я очікувала, що в темряві мініатюри виглядатимуть ще більш загадково і ефектно, але виявилося, що при штучному освітленні частина деталей просто губиться, і загальне враження виходить не таким, як вдень. Тому, якщо у вас буде вибір відвідати цей музей удень чи ввечері, я рекомендую робити це саме вдень. А ввечері краще просто прогулятися біля фортеці і насолодитися атмосферою міста. Після музею мініатюр ми вирішили нарешті повечеряти. Після дороги і прогулянки однозначно хотілося просто сісти і нормально поїсти. Буквально поруч, біля самої фортеці та майже поряд із музеєм є заклад Ніка. Я не знаю, як точно його назвати, кафе чи ресторан, щось середнє, але дуже приємне місце. Ми вибрали кілька позицій із меню і хочу відразу відзначити, порції тут щедрі. Ми замовили собі банош, два бокали пива, два стаканчики узвару, деруни зі свининою. Але коронною стравою вечора було м'ясо в хлібі. Це виявилось настільки смачно, що якщо я ще раз приїду в Кам'янець-Подільський, то я точно зайду в цей заклад, щоб знову скуштувати цю страву. Ну а після смачної вечері ми задоволені вирушили на ночівлю.
Ввечері я вже не знімала, так як темрява сховала все. Тож показую садибу Каньйон зранку. Саме тут ми зупинились і провели ніч. Як бачите, при вході тут така невеличка вірандочка, де можна роззуватися, залишити взуття і проходити далі уже в сам номер. В номері знаходяться три ліжка, два, які стоять поруч, дитячі, якщо родина приїжджає з двома дітками, і одне двохспальне ліжко. Також в номері присутня шафа, телевізор, холодильник, чайник, чашки, якщо потрібно, ложки, виделки. В номері також є суміщений санвузол. Він досить таки, як ви бачите, просторий, що є дуже приємним. Ну і шампунь, мило, рушники. Стандартний набір додається. Зараз я вийду на двір і покажу вам уже, настільки близько знаходиться фортеця Кам'янець-Подільська від цього готелю. Ось, як бачите, фортеця знаходиться геть зовсім поруч. Ми йшли до неї пішки, не поспішаючи, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Оскільки фортеця зовсім поруч із місцем, де ми ночували, то, як я вже казала, зранку ми вирушили до неї пішки. І поки я показую вам фортецю, розповім вам кілька її цікавих легенд і фактів. Одні живуть лише у переказах, інші підтверджують археологи, і разом вони створюють справжню історію міста. За легендою, коли у тисяча шістсот двадцять першому році султан Осман другий підійшов до Кам'янця, фортеця так вразила його масивними мурами та неприступними скелями, що він запитав, хто збудував це велике місто? І у відповідь почув.
Сам Бог.
І тоді султан ніби промовив: тоді нехай сам Бог і бере це місто, визначаючи, що здобути таку твердиню майже неможливо. Сьогодні це лише радше красива легенда, але вона дуже пасує характеру цього старовинного міста. Та це не єдина загадка Кам'янця. Існує переказ про підземний хід завдовжки до двадцяти кілометрів, який ніби з'єднував Кам'янець із Хотинською фортецею. А археологи мають свою версію. Укріплення на цьому місці могли існувати ще у дванадцятому і тринадцятому століттях, задовго до перших письмових згадок у королівських грамотах. Тож, гуляючи сьогодні цими вуличками та баштами, Ми насправді торкаємося історії значно старішої, ніж здається на перший погляд. А ось іще одна цікава розповідь, на яку я натрапила, гуляючи фортецею.
Чаша Піфагора – загадка, що сміється з жадібних. Колись на далекому острові вода була дорожча за золото, і тому, щоб ніхто не хитрував, вигадали таку чашу. На вигляд звичайна, на ділі має межу. От якщо ми налиємо води трохи, вода тримається, можна пити спокійно. Але якщо ми будемо жадібні і налиємо води забагато, вся вода витікає повністю. Таким чином чаша нас провчила.
А ще на території фортеці є невеличка кухня, де можна смачно пообідати. Але ми зайшли з самого ранку, тож страви ще тільки почали готувати. Тож, якщо хочете пообідати на території фортеці, приходьте після одинадцятої. Саме тоді тут уже подають обіди. Оскільки ми прийшли до фортеці з самого ранку і добре вже нагулялися, то зайшли до кав'ярні на її території посмакувати вранішньою кавою. Приємно здивувало те, що ціни, як для туристичного місця, виявилися дуже лояльними. Ну а після кількох вдалих пострілів з лука та придбаних сувенірів на згадку, ми ще раз обернулися на фортецю і вирушили далі. Сьогодні ми бачимо лише спокійні води Дністра, але колись це було справжнє місто. Місто, яке мало силу і значення. У літописах Бакоту згадують ще у тисяча двісті сороковому році як велике поселення і навіть столицю давнього Поділля, важливий порт і центр торгівлі на Дністрі. Щоб створити Дністровське водосховище, радянська влада ухвалила рішення затопити не лише Бакоту, а цілий край. Під переселення потрапили шістдесят три села у чотирьох областях – Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Вінницькій. Із них двадцять дев'ять сіл зникли повністю і ще два частково. Людей змушували власними руками знищити свої будинки. Якщо ти не розібрав хату, не отримаєш компенсації. Якщо ти не вирубав сад, тобі не заплатять. Кожен мусив відрізати себе від дому сам. Останні мешканці розповідали, як у день Покрови стояли тут на цих берегах, молилися, а потім йшли. Сади, церкви, кладовища, хрести – усе мусило зникнути. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Бакоту офіційно викреслили з реєстру населених пунктів. В один день це місце перестало існувати для держави.
Але Бакота жила не лише на землі. Над стародавнім містом на самій скелі жило ще одне життя – монастир ченців. Саме тут, у Вапняковій горі, вони видовбали скельний монастир. На цих скелях приблизно одинадцятого-дванадцятого століттях оселилися монахи. Вапнякова гора дозволила видовбати келії, місця для молитви і маленьку підземну церкву просто всередині скелі. Тут жили невеликі братії, приблизно двадцять-тридцять ченців. У цій самій скелі вони робили і нішеві поховання. Монахів не залишали на землі, а хоронили поруч із келіями. Але після нападів і обвалів скель жити тут стало небезпечно. А коли місто під горою занепало, не стало й тих, хто приносив у монастир їжу та допомогу. Тоді ченці перейшли служити в інші монастирі. Вони не втекли, просто виконання свого служіння тут стало неможливим. Сьогодні ми бачимо лише залишки цього монастиря. Частина келій, поховань і приходів була втрачена через обвали, але тиша й вода залишилися такими ж, як і тоді. Монахи пішли, але їхня тиша залишилася. А я хочу подякувати, що залишаєтесь зі мною до кінця. Сподіваюсь, ця мандрівка подарувала вам щось цікаве і залишила приємні враження. І до наступної історії!